три де-моделювання в програмі SolidWorks і на огляді розробка моделі у вигляді ялинка, котра прогреміла деякий час назад в сфері три де-друку. Ялинка як новорічний атрибут, котра складається із двох деталей: внутрішньої такої шапочки і зовнішньої, як скажемо, такого подолу, юбочки. Добре, розберемо саме, як його будувати, і також це все зробимо у файлі типу деталь, як багатотільне моделювання. Використовую його в якості моделювання замість збірки, щоб не складати збірку і не робити це все в декілька форматах деталей. Але також в даному форматі деталь можна це все зберігати як в одному файлі багатотільної деталі, також і можна ці тіла зберігати в окремі файли. Як це робити, також розберемо в кінці. Добре, погнали. Що ж зробимо? Відкриємо файл деталь, новий тип деталь, саме деталь, викликаємо контекстне меню, закриваємо ОК. Відразу для побудови зробимо фон білий для кращого восприйняття відео і вибираємо, дивимося на а саме напрямок вісей. Знаємо, що в нас, до прикладу, зараз будемо робити для друку технологій та й багато інших сфер, що в нас вісь Z направлена саме вверх. Відповідно, вибираємо front plane, викликаємо контекстне меню правою кнопкою миші і вибираємо саме створити ескіз. На площині будуємо коло. Відразу задаємо колу розмір. До прикладу, давайте виберемо сто п'ятдесят, так, щось якісь. Бак, є сто п'ятдесят міліметрів. Так, осі, осі, не забуваємо, осі. Культура нашого виробництва, культура моделювання є. Побудова зовнішній контур сто п'ятдесят міліметрів, будемо видавлювати це все діло доверху і відразу будемо видавлювати з двома, з двома контурами. Так, внутрішній додамо знову такий, так, переведемо його допоміжну геометрію, відразу задамо розмір йому. Також десь, давайте, тридцять, тридцять міліметрів. Далі, що ми зробимо? А зробимо ми наступне. Візьмемо команду дуга, побудуємо ось одну дугу, відразу здамо їй дотичність до кола, котре ми побудували як основу. Так, дотичність не надо. Давайте додамо, так, співпадіння. Дотичність, дай, будь ласка, мені є дотичність. Трошечки вверх підіймемо. Відразу можна задати тут і розмір. Розмір по висоті є. До прикладу, давайте дамо сімдесят. Є і внутрішню, внутрішню дугу ось так зробимо.
Не будемо навантажувати. І також задамо йому розмір. Давайте перпендикулярно зробимо розмір десь. Давайте зробимо шість. І також тут визначимо сто двадцять, до прикладу, є. Ні, сто двадцять мало, давайте сто п'ятдесят. Є, да, плюс-мінус сто п'ятдесят, ще мало, давайте дійсно десь сто вісімдесят і ось, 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 ось. Зверху додамо скруглення. Пам-пам, скруглення десь порядочку нуль цілих чотири десятих міліметра. Вибираємо краєчку. Так, пойде. Є нуль цілих чотири десятих, краєчка. Що нам тепер потрібно? Потрібно закриємо скруглення, вибираємо масив, масив по колу. Вибираємо тут нашу точечку центральну, або ж давай, да, все, хай буде точечка. Вибираємо наші об'єкти, котрі ми хочемо. Не забуваємо про радіус, котрий ми хочемо саме масштабувати в колі. І дивимося, так, що це відбувається. Дивимося кількість елементів, котрі нам потрібні. Ось, до прикладу, вісімнадцять буде досталь. Ось так, вісімнадцять. Є, знов, тепер потрібно повідрізати лишні частини. Вибираємо відсікти, автообрізання, ставимо галочку на зберегти відсічені об'єкти як допоміжна геометрія. І тут раз ми все це діло повідрізаємо. Внутрішні частини не будемо на них звертати увагу. Є, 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 є. І так по черзі, по черзі відрізаємо, відтинаємо. Так. Раз, раз, раз. Все, що нам не потрібно, відтинаємо. Потім зробимо скруглення ще все внутрі, внутрі також зробимо. Давайте тут поскруглюємо, також поставимо скільки нуль цілих чотири десятих, подивимось. Так, думаю, досить. нуль цілих чотири десятих поставимо. Нормально, чи нуль цілих чотири десятих, щоб воно у нас не вжарило ці нуль цілих чотири десятих. Давайте, напевно, нуль цілих шість десятих поставимо. нуль цілих шість десятих. Є. Угу, нуль цілих шість десятих, нуль цілих шість десятих. Так, поскруглювали. Далі е- зробимо. Так, чекай. Так, вич, вич. Дуга скруглення, дуга, що це таке дуга, видалити.
Видалити. Так, даси мені тут скруглити дало. Яке добре. Є, закриваємо зі збереженням, виходимо з режиму редагування і радіуса, і заходимо саме в зміщення. Зміщення поставимо також на ширину, до прикладу, знову таки ми використовуємо друк нуль цілих чотири десятих міліметра, як мінімальний зазор. Вибираємо наш контур, покажемо, що нуль цілих чотири десятих зміщаємо назовні і говоримо ОК. Все, у нас є готовий ескіз, і тепер ми його видавлюємо на певну висоту. Заходимо в елементи, видавити бобишечку, напрямок у нас на вісь Z, все окей. Тут вибираємо саме оцей контур і внутрішній контур. Вибрали. Є, є. Висоту, висоту вказуємо десь двісті міліметрів. Дивимося на нашу картиночку, в принципі, плюс-мінус око. Око радує, то й досить є. Тут зберігаємо все. Ми видалили у нас дві деталі, котрі у нас знов-таки в тіло появилися саме в папочці твердотільне моделювання. Бачимо, що появилися дві деталі, два тіла. І тепер використовуємо команду, команду яку? Команду використовуємо як гнучки. Я собі витягнув вже в дерево в команд менеджер. Якщо вам потрібно, то тут інструменти, чи ні, вставка, да, вставка, елементи, і ось тут вибираємо, де вона там активна. Вибираємо, знаходимо, ось вона гнучки, е, знайшли, да? Далі от ізгиба у нас є два ті, дві поверхні, згинання відбувається між двома, бачимо, між двома поверхнями, верхньою і нижньою. Згинання поставимо галочку на обертання, поворот, тут так, нуль ставимо. І так, нуль, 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 везде нуль, все добре. І тепер згинаємо його на, до прикладу, сто вісімдесят градусів. Окей, закриваємо команду зі збереження. І давайте перевіримо саме, як воно ж його зараз воно прорахує. І провіримо саме, як воно зігнуло. Тут можна було додати параметри згину якості. Дивимось. Зараз чекаємо на розрахунок. Все, зігнуло в нас. Давайте виберемо розріз і подивимося, як воно ж там його жук-жук-жук-жук-жук-жук-жук-жук-жук. Так, щось зробило, да, в нас? Ага, чекай, в нас як одне тіло зігнуло, а друге ні. Давайте ми це все діло відредагуємо. Є раз один. Тут де вибрані тіла в нас саме. Ось пам-пам-пам-пам-пам, тройка. А де в нас?
Boss Extrude одинадцять, і потрібно бам-бам-бам, тверді тіла і друге, друге тіло, щоб було два тіла саме, бо зігнули тільки один. Знов таки закриваємо команду, а звертайте увагу. І, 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 і чекаємо на розрахунок. Так, воно у нас це діло все згнуло, і знову перевіряємо, беремо розріз, площину і дивимось, як саме воно все. Так, все добре, воно його зігнуло. В принципі, на сто вісімдесят градусів достатньо. Закриваємо. І тепер нам потрібно це все діло обрізати по колу. Беремо площину, площину, top plane, на ній створюємо саме ескіз. Так, у нас вісь X, поміняємо площину, щоб у нас вісь Z була саме доверху. Відразу проведемо осьову і побудуємо в нас точку від, так, ескіз відсікання. Ось так, зайдемо сюди. Раз, вийдемо знову, Enter, повторно команду. Та що ти будеш робити? Як деліта, лінія, точка один, одноразово клікаємо, точка друга, ланцюжковий метод повер-, побудови, повертаємося. І тепер можна ще навіть осьову тут додати, щоб додати взаємозв'язок дотичності. Є, і тут у нас, а тут же є у нас взаємозв'язок дотичності. Так, тут ставимо вертикальність. Є. А тут у нас що відбувається? Незрозуміло. Що у нас? І тут треба в нас додати вертикальність, бо бачу, що то воно уходить в бік. Все, отак, обмежили. В принципі, в принципі, оцей скруглення також ми можемо гратися, бавитись. Поки не задаю ніяких розмірів, якщо вам потрібно, я не буду це робити. Закриваємо, так, ескіз побудували. Контур, котрий ми будемо відсікати. Завтра заходимо до, завтра кажу, заходимо в вкладочку елементи, заходимо повернути виріз, вибираємо осьову, відносно котрої ми будемо вирізати, і даним контуром ми просто відсічемо наші деталі, вибрати всі тіла, галочку ставимо на триста шістдесят градусів і закриваємо команду зі збереженням. Що воно мені каже? Каже, що щось не так. Що ти мені кажеш? Так, була помилочка невеличка. За те, що прив'язався до кромочки, до, до цієї кромочки, заходимо трошечки більше в тіло, бо ця геометрія нульової толщини цього SolidWorks трошечки він підбільшує. Так, заходимо сюди всередину і, в принципі, трошки в тіло заходимо.
Тут і тут. Контур є. І тепер знову таки повторюємо нашу команду, нашу команду елементи, вирізати по колу, вибираємо тут вісь, вісь обертання і закриваємо так всі тіла, поставимо, щоб всім тілам, і закриваємо команду зі збереженням. Все, ось, в принципі, в нас і побудована так, для того, щоб деактивувати вибір, сховати автоматично ескіз, котрий у нас був, відображався просто класно на пустому полі, і він сховався. Не забуваємо це робити. Ось точку цю X також зараз Origin точку зробив невидимий. В принципі, все, у нас побудована наша ялинка. Ось таким нехитрим методом. Давайте ж зробимо, до прикладу, розріз і подивимося саме, як він працює. Бу-бу-бу, і подивимось так, раз, раз, все, все чітко, все зроблено, у нас все відпрацювало. Так, закриємо наш розріз. Є. І тепер давайте, до прикладу, трошечки його і розфарбуємо. Заходимо в нашу вкладку дерево побудови, розкриваємо зверху таку скриту панельку, де в тверді тіла, до прикладу, і можемо тут відразу його перейменувати по контекстне меню, властивості тіла, і тут можемо поділ, так, ялинка, ялинка, поділ, да? Поділ. Окей, і далі знов таки властивості, і тут нажмемо так, ялинка, ялинка, верхівка, да? Так, верхівка, окей. Окей, закриваємо, все, в нас, в принципі, є, і ми тут на теж можемо додати зовнішній вигляд, до прикладу, це яка в нас ялинка поділ. Зробимо її таку якусь таку зелену, зеленого кольору є, а верхню, як сніг зверху додав. Знов таки кольорами можете гратися, і додамо білий колір. Є. Ось така в нас ялиночка вийшла, зеленого кольору, як ялиночка, а верхній, як сніг, насипав на нашу ялиночку. Є, і в принципі, коли ви будете виймати і складати, <clears throat> вона буде все чітко працювати. Отже, ми маємо два тіла, і тепер, в принципі, ми можемо так поставити на друк, але якщо нам потрібно розділити яким для чогось, до прикладу, ми зробили збірочку таку якусь нескладну в одному файлі, і нам потрібно його потім робити, розбити, до прикладу, на окремі деталі. Як це зробити? Знов таки заходимо в дерево побудови, от заходимо в папочку тверді тіла, правою мишкою викликаємо контекстне меню, де <clears throat> спливає віконечко, ми можемо вибрати, от, вставити в нову деталь. Викликаємо вставити нову деталь. Окей. Вибрати, да, так, зберігаємо, і наш файл деталі відкривається в новому віконечці файлу типу деталь, і ми зберігаємо, до прикладу, там те місце, яке вам потрібно, от ялинка, поділ, І, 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 і збираємо ось так, зберегти. А так, окей. І в нас воно зберігається на, на тому місці, де його ми і залишили. Ось така, такий нехитрий спосіб побудови простої, простого файлу деталі багатотільним методом. І також це все діло ми відтворили як багатотільне моделювання файлу типу деталь. На цьому все. Ставимо подобайки, підписуємось на канал. Якщо хочете моделювати так же, як я, краще мене, звертаємось за відеотекою уроків з три де моделювання. Сервіс, котрий я пропоную в закрепі або ж в закрепі в мой, на моєму каналі. Перше відео, огляд на дану відеотеку ви можете переглянути. І також можете переглянути це, це діло або в посиланні під даним відео також можу додати. Ставимо подобайки, підписуємось на канал.